Гумористка Настя Ткаченко потрапила у скандал, пов'язаний із Зе Ес У. Справа в тому, що один з військових у себе в телеграм-каналі опублікував відео річної давнини, де Настя Ткаченко висловлюється про гроші, які отримують комбати за військових, які вважаються зниклими безвісти. Подивіться, будь ласка.
Люди заробляють просто неймовірні гроші на війні. Зарплата військовим, вона відправляється на комбат. І дуже багато хлопців вважаються безвісті пропавшими, і про це знає комбат. І його обов'язок позвонити найближчому родичу, зв'язатися з найближчим родичем, відправляти, тому що зарплата на пропавшого безвісті, вона приходить. І він має відправляти це родичам. Припиняться виплати, коли він буде знати, що ця людина двохсота. І сім'ї не знають про те, що їхні родичі загинули, а комбат про це знає, але не говорить, тому що йому за нього приходять гроші.
Це реальний кейс.
Реальний кейс.
Анатолій Штефан заявив, що Настя Ткаченко не розуміє механізму нарахування і виплати грошового забезпечення, і що це технічно нереально зробити. Ну а Ткаченко, а, у свою чергу, не встромила голову в пісок, а вирішила відповісти на це. І ось що вона сказала.
Зараз в інтернеті форситься відео річної, напевно, давнини, де я сказала деяку неправдиву інформацію. Рік назад я перебувала в іншому емоційному стані. Я була в пригніченому стані через обставини, які відбувалися в моїй сім'ї, і моя здатність аналізувати інформацію і до критичного мислення, вона просто анулювалася. Чи хотіла я дискредитувати роботу Сил оборони? Ні в якому разі. Чи е, хотіла я когось образити, чи е, сказати неправдиву інформацію? Звісно, ні. Такої цілі не було. І чи я думала після виходу цього відео, що воно е, пройде повз і ніхто цього не побачить? Звісно, я думала. Але м, вже є, що є, і я хочу дуже сильно перепросити, і е, нехай ця ситуація буде для нас всіх уроком аналізувати всю інформацію, яка до нас надходить, і не вестись на пропаганду російських тіктокерів.
От, друзі, тут питання до вас. Як ви ставитесь до першого відео з Настею, до того, що вона написала і записала вибачення? От я схильний вірити Насті, знаю її особисто, вважаю, що вона справді не мала таке говорити, бо не на сто відсотків компетентна у цьому питанні, і що публічна людина, справді, вона зараз несе відповідальність за свої слова. Але водночас я вірю у щирість Насті у другому відео, тому думаю, що цю поличку зі зрадою можна закривати. Але чекаю ваші думки в коментарях.